Сьогодні ми спробуємо заглибитись у Палестину першого століття. Мені здається, щоб справді зрозуміти служіння Ісуса, ну і появу ранньої церкви, треба відчути ту атмосферу, ту релігійну, знаєте, мозаїку.
Саме так.
Будемо спиратися на уривки з книги Девіда Фінсі «Вступ до Нового Завіту».
Так, це гарна основа. Ми подивимося на ключові юдейські групи, з якими Ісус, ну, постійно мав справу – фарисеїв, садукеїв, есеїв, книжників.
Угу.
І мета не просто їх описати, а, скажімо так, витягти з цього богословські ідеї і, можливо, якісь практичні уроки.
От-от.
Те, що може бути корисним для розуміння Євангелій, для проповіді, для навчання сьогодні.
Чудово, це, я думаю, саме те, що треба багатьом, хто вивчає Біблію, хто служить у церкві. Отже, давайте почнемо. Перші – фарисеї.
Так.
Фінсі пише, що вони були, ну, дуже популярні серед простого народу. Йосип Флавій теж про це згадує. Чим вони так приваблювали?
Ну, гадаю, головне – це їхня репутація. Дуже побожні люди, серйозно ставилися до закону.
Угу.
Вони ж наголошували на дотриманні не лише писаної Торою, п'ятикнижжя, Танаху, але й усної традиції.
А що це таке усна традиція? Може, варто трохи пояснити?
Так, це важливо. Це, власне, така розгалужена система тлумачень, правил, постанов.
Угу.
Вони вірили, що ці речі були дані Мойсеєві на Синаю разом із писаним законом і передавалися усно.
Тобто поколіннями.
Так, з покоління в покоління. І ця традиція, по суті, роз'яснювала, як заповіді застосовувати в щоденному житті.
Тобто намагалися зробити віру, ну, максимально практичною, зрозумілою для всіх.
Можна й так сказати.
А звідки вони взагалі взялися? Цей рух?
Ну, ймовірно, коріння десь у часах Макавейського повстання. Були такі хасіди побожні.
Ага.
Вони виступали проти еллінізації за вірність Торі. Фарисеї, схоже, успадкували цей запал.
Але це не була якась однорідна група, так? Фінсі згадує школи Гіллеля, Шамая.
Точно, важливо це розуміти. Були різні школи думки. Гілеля вважали більш, скажімо, гнучким, ліберальним, а Шамай – суворішим.
А Шамай?
Це показує, що всередині руху були дискусії, живе обговорення.
Добре. Вони шанували закон, традицію. А які їхні богословські ідеї відрізняли їх від інших? От, скажімо, від садукеїв. Де та ключова різниця?
О, тут різниця була кардинальна. По-перше, фарисеї твердо вірили. Вірили у воскресіння мертвих, так і в майбутнє життя, в суд, відплату.
Це важливо.
Це просто центральний пункт.
І це різко контрастувало з садукеями.
Угу.
По-друге, вони визнавали духовний світ, ангелів, духів. Садукеї це теж заперечували.
А щодо долі й волі?
А по-третє, так, їхнє богослов'я намагалося знайти баланс між Божим суверенітетом, його контролем над історією і людською свободою волі, відповідальністю людини.
Тобто не фаталізм, але й не повна сваволя.
Саме так. Вони шукали цю золоту середину.
А як це проявлялося у щоденному житті? Фінсі пише про ритуальну чистоту, їжу, десятини.
Безперечно, вони, по суті, хотіли поширити стандарти святості, які стосувалися священників у храмі, на життя кожного юдея.
Тобто святість для всіх.
Так. А це означало ретельне дотримання правил ритуальної нечистоти, омивання рук перед їжею, кошерна їжа, ну і, звісно, скрупульозне відділення десятин з усього.
Навіть з м'яти й кропу, як Ісус сказав.
Точно, це було вираженням їхнього прагнення до святості.
Зрозуміло. Але ж в Євангеліях Ісус часто з ними, ну, дуже гостро сперечається, лицемірами називає. Матвія двадцять три, там просто нищівна критика.
Так, це правда.
Але водночас Фінсі каже, що не всі були такі. І сам Ісус бував у них в гостях, обідав з ними. От у Луки є приклади. Як це поєднати?
Оце надзвичайно важливе питання. Потрібно розрізняти. Ісус критикував конкретні прояви лицемірства, формалізм, законництво у деяких фарисеїв.
Не всіх.
Не всіх під одну гребінку. Він критикував не саме прагнення до святості, а ситуації, коли зовнішнє ставало важливішим за внутрішнє, за любов, за милосердя, коли людські традиції заступали Божі заповіді.
А те, що обідав з ними.
А це свідчить про діалог, про те, що стосунки були складнішими, ніж просто ворожнеча.
То яка тут ключова богословська думка для нас?
Мабуть, оця вічна напруга між Божим законом і людськими традиціями, що його тлумачать. І питання, а що таке справжня праведність, зовнішня відповідність чи внутрішня зміна?
Ісус завжди повертав до серця.
Саме так.
І як це може допомогти сьогодні? В проповіді, наприклад.
Ну, по-перше, це застереження не малювати карикатуру «фарисей дорівнює лицемір», пояснювати суть критики Ісуса, а не просто таврувати.
Угу.
По-друге, розуміння їхніх поглядів, віра у Воскресіння, прагнення святості допомагає глибше зрозуміти дебати про суботу, чистоту. Ісус сперечався не з законом, а з певними його тлумаченнями.
Який з цього практичний висновок для служіння?
Вчитися розрізняти. Щире бажання жити для Бога від холодного формалізму, ставити людей і милосердя вище за правила і, звісно, уникати узагальнень завжди.
Добре, з фарисеями ніби прояснили. Тепер їхні опоненти – садукеї. Якщо фарисеї були, Так би мовити, з народом, то садукеї, як пише Фінсі, це зовсім інша пісня.
Точно, аристократи.
Священницька верхівка – храм.
Саме так. Значно менша група, але дуже впливова. Еліта.
Угу.
Їхня влада, багатство – все було пов'язане з храмом. Вони контролювали культ, фінанси. Багато первосвященників були з садукеїв.
І вони, здається, були більш лояльні до Риму.
Так, більш схильні до співпраці, щоб зберегти свій статус.
А їхні вірування, ми вже трохи торкнулися, наскільки глибоко вони розходилися з фарисеями.
Дуже глибоко. От якщо фарисеї додавали усну традицію, то садукеї були консерваторами в іншому сенсі, тільки писана Тора.
Тільки Тора.
Так, і, можливо, з особливим акцентом на п'ятикниж'я Мойсея. І це мало величезні наслідки.
Тобто, якщо відкидали усну традицію, то відкидали і ті доктрини, які фарисеї нею обґрунтовували. Воскресіння.
Абсолютно. Ніякого воскресіння мертвих, безсмертя душі, майбутньої відплати.
А ангели-духи.
Теж ні. Заперечували їх існування. От пам'ятаєте ту історію про жінку і сімох братів?
Так-так, у Марка.
Це ж вони намагалися показати абсурдність ідеї Воскресіння цим каверзним питанням.
А щодо Божого провидіння?
Теж заперечували. На відміну від фарисеїв чи есеїв. Наголошували на повній свободі волі людини. Їхній світогляд був значно більш, ну, земним, прагматичним.
Виглядає так, що їхня релігія була дуже тісно сплетена з політикою, збереженням влади.
Значною мірою так. Їхній вплив тримався на храмі, на політичних зв'язках.
І тому, коли храм зруйнували...
Саме так. Коли римляни зруйнували Єрусалим і храм у сімдесятому році, садукеї як сила фактично зникли, втратили основу своєї влади. І не мали такої гнучкості народної підтримки, як фарисеї, які більше орієнтувалися на синагогу, на вивчення Тори.
Якщо б підсумувати садукеїв, яка тут головна богословська тема?
Мабуть, оцей разючий контраст між тимчасовою, земною владою та інтересами садукеїв і вірою в надприродне, у вічне життя, в духовну реальність.
Тобто земне проти небесного.
Так, класичне протистояння, тимчасове проти вічного.
І чим це розуміння корисне для тих, хто навчає, проповідує?
Ну, по-перше, коли ми говоримо про надію на Воскресіння, а це ж центральне для християнства, корисно знати аргументи тих, хто це заперечував за часів Ісуса.
Щоб підкреслити силу християнської звістки.
Саме так. А по-друге, це проливає світло на політичний вимір служіння Ісуса.
Його дії кидали виклик не лише релігійним нормам, а й владній структурі. Вони бачили в ньому загрозу.
А практичний висновок?
Бачите, наскільки тісно соціально-політичний контекст впливав на все – на релігійне життя, на події Нового Завіту. Щоб не було надмірної спіритуалізації, коли ми ігноруємо реальні конфлікти, боротьбу за владу, в центрі яких був Ісус.
Тобто бачити повну картину.
Так, це робить тлумачення Писання глибшим, реалістичнішим.
Дякую. Рухаємося далі. Есеї. Ще одна група, про яку пише Фінсі. Часто викликає багато питань. Кумран, сувої Мертвого моря.
Так, ессеї – це ще одна грань тогочасного юдаїзму. Дійсно, багато хто пов'язує їх з Кумраном.
Але не тільки.
Не тільки. Фінсі та інші джерела, Йосиф Флавій, Філон кажуть, що есейські групи були й в інших місцях, не лише в ізоляції. Їх об'єднувало прагнення до, скажімо так, вищого рівня чистоти й святості.
Навіть вищого, ніж у фарисеїв.
Так, і часто вони критикували храмовий культ як зіпсований.
Тобто вони теж прагнули святості, але йшли своїм шляхом. Які їхні особливості?
Так, шлях був інший. Багато хто жив у громадах. Спільне майно, суворі правила, дисципліна.
Ммм.
Практикували часті ритуальні умивання, можливо, це схоже на хрещення. Спільні трапези, які мали сакральний характер.
А богослов'я?
Богослов'я було позначене сильним детермінізмом. Вірили, що Бог усе наперед визначив, долю кожної людини.
Цікаво.
І ще гострий дуалізм. Світ як арена боротьби світла і темряви, Бога і сатани, чи Беліала, як вони його називали. Себе вважали синами світла.
Тобто така обрана спільнота.
Так, покликана до особливої чистоти в останні часи перед втручанням Бога.
Це звучить досить апокаліптично. Фінсі каже, що їхній вплив на Івана Хрестителя чи ранню церкву – це питання дискусійне, які тут точки дотику чи розбіжності.
Паралелі є, і вони цікаві. Іван Хреститель, пустеля, покаяння, хрещення для прощення гріхів, критика верхівки.
Це перегукується з есеями.
Має певний відгук, так. Спільні месіанські апокаліптичні очікування. Але й відмінності суттєві.
Наприклад?
Наприклад, Ісус та учні, невідмінно від кумранітів, не відділялися від суспільства, навпаки, йшли до людей, їли з грішниками, митарями.
Тобто дух був іншим.
Так, дух був іншим, більш відкритим, милосердним. Тому прямий вплив довести складно, але спільне середовище ідей, безперечно, існувало.
Тож знання про есеїв розширює наше розуміння контексту, навіть якщо прямого впливу не було.
Однозначно. Показує різноманітність месіанських очікувань.
Есеї, наприклад, чекали двох месій – царського і священицького.
Ага.
Показує поширеність апокаліптичних настроїв, важливість теми чистоти, а головне – існування альтернативних форм юдейської побожності поза мейнстрімом і критичних до храму.
Виходить, богословська ідея тут – це визнання різноманіття.
Так, визнання плюралізму, багатства юдаїзму першого століття. Це не була монолітна релігія. Есеї – яскравий приклад різних шляхів пошуку Бога, різних тлумачень Тори, різних моделей спільноти.
І все це було частиною світу, в який прийшов Ісус.
Саме так.
А як це може збагатити служіння сьогодні?
Ну, це може бути приводом для розмови про різноманітність духовних шляхів і в християнстві. Розуміння есейського контексту допомагає краще зрозуміти чернецтво, аскетизм, комунальні рухи.
Пошук духовності поза формальними структурами.
Так. І це нагадування вивчати Новий Завіт, пам'ятаючи про його глибоке юдейське коріння і різноманітне тло.
І який короткий практичний висновок?
Не спрощувати картину. Світ Нового Завіту був строкатим. Юдаїзм – це не лише фарисеї проти садукеїв, були й інші. І це розмаїття створювало унікальну атмосферу для доброї новини.
Добре, залишається ще одна важлива група – книжники. Фінський каже, що це радше професія, а не секта. Хто це?
Саме так. Грецькою граматейс від літера, єврейською софер від книга.
Тобто буквально люди книги.
Так, професійні знавці та тлумачі Тори. Можна сказати, тогочасні юристи-богослови, експерти в законі Мойсеєвому і, ймовірно, в усній традиції.
А що вони робили?
Ну, переписували священні тексти, навчали народ, роз'яснювали складні питання юридичні, ритуальні, можливо, брали участь у судових процесах.
Наскільки вони були впливові і чи були вони пов'язані з фарисеями?
Мали значний авторитет, особливо в синагогах. Їх поважали за освіченість, знання писання.
А з фарисеями?
Багато книжників, ймовірно, поділяли погляди фарисеїв, належали до їхньої партії, бо ж фарисеї теж приділяли велику увагу тлумаченню закону, традиції.
Але це не одне й те саме.
Не тотожні поняття, не всі фарисеї були професійними книжниками, і могли бути книжники, які не належали до фарисеїв. Їх також часто згадують як членів Синедріону.
У Євангеліях Ісус часто з ними стикається, і ці зустрічі, м'яко кажучи, не завжди мирні. Здається, саме їхнє тлумачення він критикував найгостріше.
Дуже часто. Конфлікти були навколо суботи, чистоти, ставлення до грішників, питання авторитету.
Угу.
Ісус звинувачував деяких, що вони накладають тягарі важкі й незносні, а самі й пальцем не хочуть рушити. Критикував формалізм.
Коли буква закону затьмарювала дух.
Так, справедливість, милосердя, віру, як у Матвія двадцять три.
По суті, Ісус кидав виклик їхньому авторитету як остаточних тлумачів Божої волі.
Яка ж тут центральна богословська проблема?
Питання про авторитет у тлумаченні Писання. Хто має право тлумачити Слово Боже? Який підхід правильний? Формально-юридичний чи той, що шукає серцевину, дух закону?
Угу.
Ісус показував, що знання літери без любові може стати знаряддям поневолення, ота вічна напруга між буквою, що вбиває, і духом, що оживляє.
Як це можна застосувати в сучасному служінні? Про що це нам говорить?
Це потужне нагадування для всіх, хто навчає Біблії і проповідує. Важливо не просто дати інформацію чи правила, а допомогти зрозуміти серце Бога, суть його послання.
Тобто фокус на Ісусі.
Наголошувати, що найвищий авторитет – це сам Ісус Христос, і його заповідь любові – ключ до всього Писання.
І практичний висновок.
Усвідомлювати величезну відповідальність усіх, хто тлумачить Святе Письмо, постійно перевіряти себе. Чи не ставимо ми традицію, навіть свою, церковну, вище за слово? Чи не підміняємо живі стосунки з Богом формалізмом? Чи веде наше тлумачення до свободи в Христі, чи до нового законництва?
Дякую. Справді, коли розглядаєш ці групи фарисеїв, садукеїв, есеїв, книжників, Новий Завіт стає набагато об'ємнішим, яскравішим.
Так.
Ісус і перші християни діяли не в вакуумі, а всередині дуже динамічного, різноманітного і, ну, часто конфліктного релігійного світу.
Безумовно. І це розуміння прямо впливає на те, як ми можемо викладати Новий Завіт сьогодні.
Як саме?
Коли ми уникаємо спрощень, стереотипів, ми можемо точніше передати суть діалогів Ісуса, причини конфліктів, багатство Його послання, яке ж по-різному звучало для фарисея, для садукея, для книжника.
Тобто знання їхніх поглядів допомагає зрозуміти влучність відповідей Ісуса.
Так, їхню глибину і влучність.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів, Фінсі згадує ще одну найбільшу групу, так званий «простий народ», єврейською «Амха-Арец».
Угу. Народ землі.
Звичайні люди, селяни, ремісники, більшість населення. Джерело каже, що їм часто було важко дотримуватися всіх складних приписів щодо десятин, чистоти, суботнього року, через бідність, брак освіти.
Так, це реалії того часу.
Отже, питання. Як усвідомлення існування цієї величезної маси простих людей з їхніми щоденними турботами, економічними труднощами, можливо, простішою, але щирою вірою поруч з усіма цими організованими групами і елітами, як це може змінити наше сприйняття того, до кого насамперед звертався Ісус, і в чому полягала його особлива місія саме серед них?